Міністерство культури та національної спадщини Польщі двадцять першого травня оприлюднило інформацію про завершення польового етапу ексгумаційних робіт у колишньому селі Пужники, що на Тернопільщині. За словами польських науковців, знайдені останки сорока двох людей. Серед жертв щонайменше одинадцять неповнолітніх віком до вісімнадцяти років, шістнадцять жінок і десять чоловіків, йдеться на сайті польського міністерства. Це сьогодні під час брифінгу в Тернополі прокоментував заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України з питань європейської інтеграції Андрій Наджос. За його словами, українська сторона наразі не підтверджує інформацію щодо кількості жінок та дітей.
Ми бачимо певне неспівпадіння. Тобто польська експедиція озвучила такі цифри. Ми для того, щоб ми реально встановили е, приналежність е, там, жіноча стать, чоловіча, дитина, причина смерті, для цього потрібні додаткові роботи е, судмедекспертів, антропологів. Тобто такі роботи вони ще тривають, і це є певні суперечності, які би ми хотіли узгодити не на політичному рівні, а на експертному рівні. Тому це просто предмет для переговорів на рівні фахівців. Іде мова про старе кладовище. І були знайдені рештки під корінням старого дерева. Когось поховали в сорок, в сорок п'ятому році, а, а когось похов-, могли поховати там, не знаю, в тридцятих роках. Це могли бути звичайні е, цивільні поховання, які могли бути в трунах. А, просто це територія кладовища. І його, ну, жертви, скажімо так, Другої світової війни могли, могли бути поховані над старими похованнями. сорок два останки було ексгумовано. Ми починаємо процес Д Н К, аналізу Д Н К. Ну, цей процес буде доволі довгий, буде відбуватися на території Польщі, але саме головне, ми перегорнули нову сторінку в українсько-польських відносинах, оскільки ми з поляками в дуже позитивному ключі, без політизації, розпочали процес, який чекав, чекало дуже довго два народи, і український, і польський.
Також Андрій Наджос сказав, що Д Н К-аналіз триватиме два-три місяці. Після цього, за його словами, можливо, буде спільний звіт польсько-української експедиції, яка проводила ексгумацію на Тернопільщині. За попередніми домовленостями, каже Андрій Наджос, останки жертв трагічних подій тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року перепоховають у Пужниках. Щодо подальших місць ексгумації на території Польщі та України, то Андрій Наджос сказав, що її проводитимуть згідно зі списком, яким обмінялася Польща та Україна.
Ми мали е, Спільну кількість з польського боку заявок і з українського близько двадцяти. Тобто е, у нас е, відбувається робота саме в рамках цих загальних двадцяти звернень. Ми вже отримали дозвіл по роботам на території Польщі, яку, до яких ми готуємося, оскільки нам потрібно сформувати свою власну експедицію. Ми бачили, з якою технікою, з, які, з яким підходом кількості людей працювала польська експедиція в Пужниках. Ми маємо так само професійно підготуватися до робіт на території Польщі. Для нас це історія не далекої перспективи, це історія ближчої перспективи. Може, про, про літо, про літо цього року. Так. Коли ми вже остаточно складемо весь цей пазл е, і сформуємо е, експедицію, і, можливо, вийдемо на більш ширшу прес-конференцію в Києві, ми тоді повідомимо точне місце, е, де ми будемо проводити ці роботи.
За його словами, ексгумація у Пужниках коштувала полякам близько шести мільйонів гривень. Заступник міністра озвучив попередню вартість ексгумаційних робіт, які планують проводити на території Польщі.
Фінансуватиме, звісно, Україна, тому що це наш інтерес. Про яку суму йдеться? Ну, от ми здійснюємо підрахунки, ну, не знаю, думаю, мінімум мільйон гривень нам треба знайти на, на такий проєкт. Ми будемо шукати ці кошти, тому що це наша пам'ять.
Участь у брифінгу в Тернополі взяла виконувачка обов'язків голови Українського інституту національної пам'яті Юлія Гнатюк.
Роботи в Пужниках, коли будуть всі готові звіти.
Вона сказала, що події в Пужниках у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році не стосуються поняття «Волинська трагедія».
Звісно, Пужники – це абсолютно не стосується теми волинської трагедії. До цього питання потрібно підходити з достатньою кількістю експертів і істориків, які вже багато років працюють в цій темі. Тут треба піднімати архівні дані. І як виявилось сьогодні, на жаль, не всі архіви можуть бути в нашому доступі, тому що тоталітарний режим, режим, комуністичний режим, він здійснював все на те, щоб ці теми були якомога більш закриті, завуальовані. І навіть те ж саме питання в Пужники, в Пужниках виникає питання, чи не є це робота рук ен ка ве де. В українсько-польській історії багато сторінок, як, звісно, і кривавих, і жахливих, але і були сторінки, коли українці і поляки спільно давали відсіч ворогам. І я думаю, що на сьогоднішній день ця робота має бути продовжена, тому що і для українців, і для поляків спільний ворог – це Росія.
Ірина Моргун, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.